Всім вітання! Зараз хочу продемонструвати, як з допомогою конденсаторів на трифіляри ми можемо формувати навколишнє поле для того, щоб працювати з ним далі. Зараз у нас цей прилад буде фіксувати поле. Так? Він у нас під'єднаний на катушку, яка лежить збоку і реагує на енергію, яка кружляє навколо. Включаємо блок живлення. Так, от у нас зараз всі конденсатори виключені. І поле злегенька появилося. Споживання 65 Вт. Тепер от я зразу самий великий конденсатор включу. От поле далі знизилось. Бачимо, так? Так, самий великий конденсатор включаю. Поле пішло донизу. Блікує трошки. Так, тепер я вже знаю, де в мене саме максимально буде. От я додаю, бачимо. Так, поле пішло доверху. Так, як таке, щоб воно не блікувало. Ще пішло доверху, пішло донизу. Перебор. Бачимо. Тобто поле зашкалює. Саме оцей момент у нас саме найбільше поле. От, і якщо взяти на вільний кінець трансформатора, от у нас тут дуже сильна буде енергія зараз. Коли я закорочую, поле в нас падає до нуля. Так, зараз я так побачив, що коли я забираю енергію на землю, у мене поле зникає. І тепер дивимося, от у нас споживання йде 92 Вт. Я зараз буду закоротив, споживання впало на 60 до 65 Вт. Так само зараз я зроблю зупиночку. На вільний кінець під'єднав лампу. Включаємо живлення. Лампа у нас загорається по одному проводу. Споживання 88 Вт. І я зараз буду Бачимо, додавалося у нас навантаження, споживання менше. Отключаю, споживання виростає. Тобто ми забираємо надлишкову енергію. Так, ну тут дуже сильна енергія. От. Поле зникло, споживання впало. Ну, такий сьогодні простенький експеримент, демонстрація, як з допомогою конденсаторів ми можемо вибрати оптимальний варіант. Тобто, якщо ми даємо більше ємність у нас, якби ми виходимо з резонансу, а коли ми попадаємо в резонанс, у нас навколо утворюється саме максимальне поле. Цим полем ми можемо заряджати конденсатори і далі знімати навантаження. Всім успіху і до нових зустрічей!